Кожен день ми ходимо і їздимо дорогами, але чи часто зупиняємось, щоб подумати, що ж робить їх, власне, дорогами? Сьогодні ми зазирнемо під асфальт і з'ясуємо, який такий невидимий матеріал буквально склеює усю нашу інфраструктуру. Давайте починати.
І ось, власне, головне питання, яке вражає своїм масштабом. Як так виходить, що звичайна купа каміння, піску та гравію раптом перетворюється на єдине міцне полотно, на щось, що витримує вагу тисяч автомобілів щодня? Відповідь, як не дивно, і проста, і неймовірно цікава водночас.
Ну що ж, час розкривати головний секрет. Що це за такий магічний інгредієнт, який усе тримає купи?
Ось воно, органічні в'яжучі. Це ключове поняття на сьогодні. По суті, це і є той самий суперклей, що бере розсипчасті окремі шматочки породи і перетворює їх на монолітну міцну поверхню.
Гаразд, назва є. Але що ж насправді ховається за цими двома словами? Давайте розбиратися в основах.
Якщо говорити зовсім просто, то це клейкі смолисті речовини. Їхня головна місія – обволокти кожну навіть найдрібнішу частинку щебеню та піску. А потім, коли все це застигає, вони скріплюють усе між собою намертво.
І в цій родині в'яжучих є кілька ключових гравців. По-перше, це, звісно, бітуми, їх отримують з нафти. По-друге, їхній, скажімо так, старший родич – дьоготь, який є продуктом переробки вугілля. Ну і, звичайно, є сучасні синтетичні полімери, але сьогодні ми зосередимось на оцих двох класичних матеріалах.
А ось і головний герой нашої розповіді – бітум. Можна сміливо сказати, що без нього сучасних доріг у тому вигляді, в якому ми їх знаємо, просто не існувало б.
Отже, що таке бітум? Це темна, дуже в'язка, майже тверда за звичайних умов речовина. І найцікавіше – це побічний продукт переробки нафти. Тобто, по суті, це те, що залишається на самому дні після того, як із нафти забрали все найцінніше – бензин, дизель. І саме цей залишок виявився просто незамінним у будівництві.
А ось і його магія, його справжня суперсила. Коли бітум нагріти, він стає рідким, немов гарячий шоколад. Це дозволяє ідеально перемішати його з кам'яними матеріалами. Але щойно він охолоне, все, він знову твердне, утворюючи неймовірно міцний і, що важливо, водонепроникний матеріал. Саме ця властивість змінювати стан залежно від температури і є ключовою.
Добре, з бітумом розібралися. А тепер давайте зробимо невеличкий крок у минуле і поговоримо про дяготь. Дьоготь, по суті, робить те ж саме, що й бітум, але походження у нього зовсім інше. Його отримують не з нафти, а з кам'яного вугілля чи навіть деревини. Історично це був основний матеріал для доріг, але, скажімо так, час і технології взяли своє, і сьогодні він практично повністю поступився місцем бітуму.
Якщо подивитися на них поруч, все стає гранично ясно. Вся справа в походженні – нафта проти вугілля, і ця фундаментальна різниця визначила їхню долю. Бітум став справжнім королем сучасного дорожнього будівництва, а дяготь, що ж, він залишився скоріше історичним артефактом.
Гаразд, отже, в нас є наш клей. Але як саме він перетворюється на ту саму дорогу, по якій щодня їздять мільйони?
І тут є один дуже важливий нюанс. Те, що ми в побуті називаємо просто асфальтом, насправді має назву асфальтобетон. Бо це не просто чистий бітум, це цілий рецепт. Уявіть собі торт. Бітум – це крем, що все скріплює. А щебінь, пісок і спеціальний мінеральний порошок – це коржі, які надають міцності та структури.
А сам процес виглядає приблизно так. Спочатку бітум розігрівають до високої температури, щоб він став рідким. Потім у гігантських змішувачах його ретельно перемішують з теж розігрітими кам'яними матеріалами. І врешті-решт цю гарячу, чорну, паруючу масу везуть на об'єкт, розрівнюють і дають їй охолонути. От і все, дорога готова.
І знаєте, що найцікавіше? Цей простий на перший погляд принцип лежить в основі не лише гігантських автобанів. Так само роблять і міські вулиці, і тротуари, якими ми ходимо, і парковки, і навіть деякі покриття для дахів. Це справді одна з фундаментальних технологій, на якій тримається сучасний світ.
Тож наступного разу, коли будете йти по тротуару чи їхати дорогою, просто згадайте на мить про цей невидимий клей під ногами, про цю просту, темну, в'язку речовину, яка мовчки служить основою всього нашого руху. І це наштовхує на думку, а скільки ще таких непомітних, але абсолютно незамінних речей нас оточує.